Вітаю, шановні пані і панове! Тетяна Кіхтєва, сімейний лікар, велнес-дієтолог, нутриціолог. І останні одинадцять років я намагаюся в своїй роботі різними шляхами доносити людям, як важливо займатися саме профілактикою захворювань, а не їх лікуванням. І сьогодні в відео мова буде йти про гормон мелатонін. Він виробляється у нас в головному мозку, в клітинах шлунково-кишкового тракту, в печінці, в нирках, в яєчниках, в лімфоїдній системі, тобто майже у всьому організмі, тому що він регулює, це головний регуляторний гормон всіх функцій в організмі, в роботі всіх наших внутрішніх органів. Виробляється він з амінокислоти триптофан, далі вона перетворюється на серотонін, і з серотоніну вже синтезується мелатонін. Найбільше його буде вироблятися з другої по четверту годину ранку, тож він починає ввечері, там десь з десятої години починає збільшуватися рівень в крові, і вже о сьомій годині ранку знижується, бо на зміну мелатоніну приходить гормон кортизол, гормон стресу, який нас заводить, підвищує тиск, щоб ми могли вдень працювати, вночі спати. Мелатонін відповідає за наш сон, це те, щоб ми могли нормально спати. Але ще трошечки далі про це поговоримо. Яка його основна функція? Це регуляція біоритмів, циркадних ритмів, а значить і підтримання гомеостазу, бо всі наші внутрішні органи, вони працюють саме за циркадним ритмом. Шлунково-кишковий тракт, він не буде і вдень, і вночі виробляти одну і ту ж саму кількість ферментів. Більше буде вдень, да, зранку, в обід, бо ми вдень ми їмо, вночі ми відпочиваємо. Нирки, вони теж не будуть виробляти сечу, да, і вдень, і вночі. Вночі нам потрібно спати, а вдень йде більше фільтрація. І так з усіма внутрішніми органами. Циркадність ритмів. Ось саме за цю циркадність, за різний рівень синтезу ферментів, гормонів, роботи внутрішніх органів, регуляція, гомеостаз відповідає мелатонін. Це його основна функція. Ще він має седативний ефект, седативний, заспокійливий. Зараз українців стресу багато, і ті, хто залишився, і ті, хто поїхав. На жаль, на превеликий жаль, ми зараз, да, знаходимося в такому стані, коли нам Потрібно додатково цей стрес, кортизол, надлишок кортизолу зменшувати, регулювати. І мелатонін, він допомагає. Це такий контргормон кортизолу, він заспокоює, він знижує кортизол. Седативний ефект. Ще мелатонін має антипухлинну, антипроліферативну дію. А це означає, що він буде допомагати, багато досліджень на це є, контролювати, не давати рости, розповсюджуватися далі пухлинам, злоякісним пухлинам. У нього ще є один цікавий, дуже корисний ефект – це імуномодулююча дія. Імуномодулююча, він активує імунітет. Активує, а значить допомагає нам боротися, да, з різними захворюваннями. І цікавий такий факт, що у людей, у яких в дитинстві видалили апендікс, а апендікс – це також орган, де багато виробляється мелатоніну, лімфоїдною тканиною апендікса. І коли видаляють цей орган, то ми вже можемо собі, да, ну, розуміти, що в майбутньому у дитини, у дорослого чоловіка буде знижений імунітет, не вистачає гормону мелатоніну. Дуже сильний імуномодулюючий ефект, імуностимулюючий. І ось тут важливо, важливо, у людей, у яких є аутоімунні захворювання, їм потрібно приймати мелатонін тільки під контролем лікаря, щоб лікар їм призначив, бо да, цей ефект імуностимуляції, він настільки, да, активний, великий, що, на жаль, з цими захворюваннями аутоімунними він може стимулювати запалювання, аутоімунне запалювання. Що ще в повсякденному нашому житті, коли ще нам знадобиться мелатонін? Коли ми подорожуємо. А ми зараз багато подорожуємо, і, знову ж таки, на жаль, це не пов'язано з відпустками. Багато наших українців знаходиться в Європі, в інших, да, на інших континентах. І ми переїжджаємо, і ось відбуваються джетлаги, порушується сон, і ось саме як така швидка допомога при переїздах, при пересуванні ми можемо теж використовувати мелатонін, щоб він наші циркадні ці ритми, біоритми урегулював в цих станах. Що ще? Я не сказала, антиоксидант. Мелатонін – це антиоксидант сильний, і колись, коли я тільки починала свою дієтологічну кар'єру, я читала таку цікаву книжку одного американського нутриціолога. Книжка така велика, товста, і він розповідав про багато-багато нутрицевтиків, а потім таке написав, да, такий абзац: ось якби у мене запитали, який нутрицевтик ви б обрали, якби вам сказали, оберіть тільки один. Да, їх велика безліч, а ось тільки один, найкорисніший. І він пише, я б вибрав мелатонін, бо це дуже сильний антиоксидант, бо він допомагає регулювати і статеві гормони, і серцево-судинну систему. Да, і антиоксидант, значить, він бореться із старінням, тому він віддав перевагу мелатоніну. А я рекомендую мелатонін фірми GREEN-ВІЗА, це новинка зараз ще. Мелатонін, чому саме GREEN-ВІЗА? Бо дуже гарне дозування, це не маленька доза, один міліграм, так? Це маленька, велика п'ять міліграмів, а ось саме у GREEN-ВІЗА дозування мелатоніну три міліграми. Тобто це ж така розумна, розумна доза, яка не нашкодить, а саме буде мати і лікувальний, і профілактичний ефект. Плюс до цього ми ще маємо екстракт меліси, екстракт валеріани, які будуть допомагати ще седації, ще так більше нас заспокоювати, допомагати заснути. Вітамін бе один буде підсилювати ці ефекти, і я вже почала приймати мелатонін, бо коли приїхала із Франції спокійної в Київ, зараз переїхала, тут у нас постійно ці тривоги, вже лягаєш спати, і ти думаєш, знов зараз прокинешся, знов сон зіб'ється. Це така вже тривожність у мене з'явилася, і вже на другий, третій день прийому я почала спати більш якісно, я відчула це одразу. І що ще важливо при прийомі мелатоніна, то тут постійно, да, важливо його постійний прийом, що якщо ви вже почали, то не можна робити там сьогодні приймаю, завтра не приймаю, післязавтра знов приймаю, потім, потім тиждень не приймаю. Ось такого хаотичного прийому не робить, не можна так робити. Почали все. Кожного вечора за тридцять хвилин до сну ви приймаєте одну капсулу мелатоніна три міліграма і все, відпочивайте. Потім місяць пропили, зробіть перерву один місяць і знову можете приймати цей чудовий антиоксидант, гормон, да, нашого сну, гормон наших біоритмів, який регулює, підтримує гомеостаз. Тож будьте здорові!